Абсолютно кожного разу, коли я з кимось сварюся за мову, мені ставлять в приклад російськомовних військових, От вони захищають нас на русском, От і їм скажи, я йду і дискутую, і питаюся своїх побратимів, чому вони не хочуть цього змінювати. Чому вивчити цілу науку коригування артилерійського вогню можливо? Єдину нашу державну мову вивчити неможливо це не про маленьку війну, яка почалася в 22-му чи в 14-му році, це про століття війн на знищення нашого народу, де спочатку забирали мову, культуру, забирали нашу спадщину, а потім просто нанівець знищили всіх, хто колись це все пам'ятав. І я гарантую, що якщо наші діти продовжать говорити російською, то за 10 доведеться знов вдягати незручні броніки, шоломи і берці.